Ой, що не день, то ліпше. Позакатувано, бачите, як ці колії, це жахіття. Плуг вилітає звідти. Зимове збирання, як кажуть, є свої особливості. Ну, поїхав. Джон Дір сила. О, це воно. Це воно. Да, не no-till, колеги, не no-till. Але поки що no-till не для нас. Так що збирання, зимове збирання є свої особливості і не найкращі особливості. Але ж хто знав, що Боженька дасть врожайність, рекордну врожайність для нашого підприємства минулого року. Я на це не розраховував. Я розраховував трошки на середню, я давно вже її зібрав. А оремо тому, що якщо такий качан, ви розумієте, задискуємо, то діло точно не буде. Так що після кукурузи буде кукуруза, монокультура трошки потримаємо тут. Побачимо, тримайтеся, успіхів вам.